Привіт, Женю, вітаю тебе зі святим вечором та Різдвом Христовим. І бажаю тобі всього-всього найкращого. І обіцяю, твої добрі мрії мають здійснитися. І головне, точно гарантую, ти проживеш дуже довге і щасливе життя. І хай тобі всміхається зимове і літнє сонце. І в час наш неспокійний і разом з тим впливовий, я тобі бажаю, щоб рік новий приніс багато подарунків від життя. І також бажаю добре провести Різдво, відсвяткувати святвечір і ще сто святих вечорів зустріти і відсвяткувати дуже багато різдвяних свят. Я тобі бажаю щастя, миру і благодаті.